Сьогодні ми згадуємо день, коли Марією та Йосифом Ісус був принесеним у храмі. Ми смиренно благаємо Тебе, благоволи поблагословити ці свічки і прийми благання свого народу, який зібрався, щоб нести їх для Твоєї слави. Вчини, щоб, прямуючи дорогою чеснот, Твій народ дійшов до вічного світла через Христа Господа нашого. Амінь.
2 лютого у свято Стрітення Господнього церква відзначає Всесвітній день Богопосвяченого життя. Доброю традицією цього дня стали дієцезіальні дні зосередження та зустрічі представників чоловічих і жіночих орденів та згромаджень, на яких сестри і брати разом моляться, слухають духовні науки, спілкуються і діляться досвідом свого душпастерського служіння. У Львівській архідієцезії такі зустрічі зазвичай відбуваються на двох локаціях. Цього року це були санктуарій Пресвятої Діви Марії Матері Миру та Примирення в Більшівцях Івано-Франківської області 1 лютого та монастир сестер Бенедиктинок у Солонці неподалік Львова. Тут зустріч духовенства відбулася 3 лютого. Організував зустрічі богопосвячених осіб єпископ-помічник Львівської архідієцезії Едвард Кава, голова комісії у справах чоловічих і жіночих орденів та згромаджень при єпископаті Римо-католицької церкви в Україні.
Bardzo wdzięczni dalej, księże biskupie, proszę, byś
Євхаристію очолив архієпископ Мечислав Мокшицький. Після літургії слова відбулося поновлення чернечих обітів та підтвердження відданості Богові і послуг його волі. На завершення святої меси з нагоди ювілейного року надії архієпископ Мечислав Мокшицький вручив усім чернечим спільнотам подяки за багатогранне харизматичне життя Євангелієм та жертовну працю в Христовій Церкві.
Що першим завданням, яке випливає із зустрічі двох любовей, є те, щоб бути близько Ісуса. Ця близькість означає товаришувати Христові в реалізації Його місії, означає слухати Його науку і бачити те, що Ісус чинив. Другим завданням покликаних Господом учнів є мати в собі готовність бути посланим звіщати іншим людям добру звістку про спасіння. Третім же завданням є оздоровлювати хворих і поневолених, тобто вміння простягати руку допомоги тим, які її потребують, і тим, які в житті загубилися.
В черночому і монастичному житті ці завдання проявляються в покликанні богопосвячених осіб до читання і розважання Писання, до поглиблення богословських знань, до вдосконалення вмінь і навичок, необхідних для як найкращої реалізації покликання відповідно до визначеної засновниками харизматичної місії. Spieszmy i uderzmy czołem Betlejem, my do Betlejem.